Валентина Нестеренко. Спасибі тобі, Боже наш, за все, за щедрість, ласку і за все терпіння, за геніальний задум й уміння усе прощати нам. Добро несе у білий світ і та слабка травина, що крізь асфальт пробилася, бо зна твоє завдання їй, що і вона теж має жити, щоб жила людина. І всесвіт весь, і маленька комашина то для людей. Прости, прости, прости і потерпи ще. Зрозуміє, може, твій задум світлий. Хто чи що поможе прозріння нашому?